Всі сміялись, коли вона відкрила рот, а потім слухали стоячи. Підтримай український контент, підпишись і напиши в коментарях, з якого ти міста. Її ніхто не помітив. Вона вийшла з автобуса останньою, в дешевій світлій толстовці з рюкзаком, що був більшим за неї. Поки всі обіймались, обмінювались номерами, хизувались брендованими шортами з минулих змін, вона просто стояла. Вожатий глянув на список, зітхнув і сказав: «Ти з резервної. Вітаю в команді В». Ніхто не аплодував. Команду В створили для тих, хто не вмістився. Її поселили в окрему кімнату, без декору, без форми, без привітання. Коли ввечері на загальному вогнищі оголошували імена лідерів загонів, вона стояла осторонь. Хтось із натовпу гукнув: «Гей, Бет, ти взагалі хто така?» Вона хотіла щось сказати, але слова застрягли в горлі. Її голос зламався. Дехто засміявся, хтось навіть зняв на телефон. І саме тоді, коли їй хотілося провалитися під землю, вогонь відбився в її очах, і вона подумала: «Добре, ви не запам'ятали моє ім'я, але запам'ятаєте момент, коли я піднімуся». Наступного ранку саме вона запропонувала план, який згодом переверне хід всієї зміни.
Наступного ранку команда В зібралася на сходинках біля корпусу. Хтось байдуже гортав телефон, хтось їв чипси на сніданок. Всі розуміли, шансів у них нуль. На першому конкурсі їм навіть не пояснили правил до кінця. Просто сказали: «Ви останні, будете пробувати після всіх». У вожатих на них часу не було. Та цього ранку Бет вийшла з кімнати першою. Вона не прокашлялась, не поправила волосся, не усміхнулась. Вона просто сказала: «Слухайте, у нас немає форми, немає досвіду, зате є те, чого немає в них. Нас ніхто не боїться. І це наш єдиний шанс». Спершу всі мовчали, але коли вона розгорнула аркуш з нотатками і показала карту майбутнього конкурсу, хтось зніяковіло кивнув. Її план був не про силу, не про швидкість. Він був про логіку, про те, як пройти естафету не першими, а єдиними, хто пройде її без жодного штрафу. «Ми не виграємо», – сказав хтось. «Нас навіть не назвуть». Бет знизала плечима. «Мене не назвуть теж, але я сюди не за іменем приїхала». Ввечері їхня команда фінішувала мовчки, але судді встали і переглянулись. Вперше за всю зміну нуль штрафів.
Вони нічого не виграли, їм не дали грамоти, їх не згадали на загальному зборі. Але наступного ранку всі говорили тільки про одне. Команда В пройшла всю трасу без жодного штрафу. Ті, хто раніше навіть не знав, як звати цю групу, тепер шепотіли. Це вона їх вивела? Та що заїкається. Бет намагалася не показувати, що чує, але кожного разу, коли хтось озертався на неї з цікавістю замість зневаги, всередині щось змінювалося. Її команда почала слухатись. Один із хлопців, який на першому дні казав, що це табір для еліти, не для таких, як ми, раптом запитав: «А що далі, капітане?» Але не всім це сподобалося, особливо команді А, які завжди були лицем зміни. Їхня лідерка, Джейд, дізналась, що Бет використовувала табірні правила, ті, які ніхто не читав. І тоді почалась гра з іншого боку. Бет почали ігнорувати в їдальні, з неї почали сміятись у коридорах. Хтось навіть поширив запис, де вона заїкається, підставивши це під жарт. І найгірше, це зробила саме Джейд. Але Бет не відповіла. Вона тільки зібрала команду вночі на спортивному полі, глянула на них і сказала: «Готові до плану Б?» Наступного дня команда В з'явилася на конкурсі першою, з новою тактикою і в однострої, який вони зшили самі вночі з простирадл.
Коли команда В вийшла на старт у простирадлах, усі зареготали. Джейд навіть сказала вголос: «Ви що, цирк?» Але коли конкурс почався, стало не до сміху. Це була командна стратегічна гра, орієнтування по точках з завданнями на логіку, швидкість і згуртованість. Елітні команди сперечались, хто буде капітаном. У них не було чіткого плану. У команди В був кожен крок розписаний до хвилини. Всі знали свої ролі. І головне, вони слухали Бет. Без крику, без наказів. Вона просто давала знак головою, і всі рухались. Один із суддів потім сказав: «Це не просто згуртованість, це щось рідкісне». Вони не просто виграли, вони прийшли першими, зробили всі завдання правильно і ще й врятували іншу команду, яка заблукала. Після фінішу Бет не сказала жодного слова. Вона стояла з командою в однакових білих формах із вузлів та маркерів і дивилася, як табір замовкає. Вперше за весь час вожаті вийшли до них самі, і саме до неї. Джейд підійшла до Бет і при всіх запропонувала: «Хочеш перейти в нашу команду?» Бет усміхнулася, але відповіла лише одним словом.
Бет подивилась Джейд прямо в очі. Навколо була повна тиша. Всі чекали. Дехто вже уявляв, як вона киває і стає однією з них. Але Бет відповіла одним словом – ні. І повернулась до своєї команди. Після цього весь табір поділився навпіл. Одні вражено мовчали, інші почали аплодувати. Ввечері був фінальний конкурс, публічний виступ кожної команди. Лідер мав вийти на сцену, щоб сказати, чому саме його команда варта визнання. Джейд вийшла з пафосною промовою про лідерство, перемоги і традиції. Після неї вийшла Бет. Вона мовчала кілька секунд, а потім почала говорити. Спокійно, впевнено, незламано. Вперше без заїкання. Вона говорила про тишу, про тих, кого не обирають, про те, як справжнє лідерство – це коли тебе не бояться, а йдуть за тобою, бо довіряють. Вона не просила голосів, вона дякувала своїй команді. І коли закінчила, ніхто не рухався, а потім зал встав. Підпишись, якщо не хочеш загубити нас. А в коментарях напиши, ти був би серед тих, хто сміявся, чи серед тих, хто встав.